Норм чи стрьом? Версія юриста. Спадкування.
Дитина отримує спадок після батька навіть без заповіту. Норм чи стрьом?
Норм. За законом діти є спадкоємцями першої черги.
Заповіт можна скласти усно, якщо всі спадкоємці не проти. Норм чи стрьом?
Стрьом. Заповіт обов'язково має бути письмовим і нотаріально посвідченим, інакше він може бути визнаний недійсним.
Якщо у спадкодавця борги, то спадкоємець їх теж отримує разом зі спадщиною. Норм чи стрьом?
Норм. Спадкоємець сприймає не лише майно, але й обов'язки спадкодавця в межах вартості спадщини.
Бабуся може скласти заповіт на користь сусідки, а не родичів. Норм чи стрьом?
Норм. Спадкодавець може заповідати майно будь-кому, а не тільки родичам.
Спадщину можна прийняти тільки після 6 місяців смерті спадкодавця. Норм чи стрьом?
Норм. Якщо пропустити цей строк, доведеться відновлювати його через суд. Потребуєте юридичної консультації? Звертайтесь до Центру правової допомоги.